Знаєте, дуже багато на просторах інтернету, книжок і так далі, психологів, в тіктоці розповідають про особисті кордони, як важливо нам їх відстаювати, захищати. Окей, хочу поговорити трошечки про більш глибшу, скажімо так, річ. Хочу поговорити трошки про глибшу річ, це про збереження власного спокою, про захист власного спокою, якоїсь внутрішньої своєї гармонії, свого балансу. Ось, адже це, ну, мені, на мою думку, якщо не більш, то не менш важливо, ніж захищати особисті, ніж відстаювати особисті кордони. У нас в цьому світі не все потребує нашої реакції. Нам не потрібно завжди намагатися відреагувати на кожну подію, яка взагалі відбувається там в нашому, не в нашому житті. Звичайно, я не говорю не про якісь там суспільні, там національні речі, окей, а в цілому ми звикли звертати увагу на ой, а в того таке плаття, а в неї таке плаття, як в мене, фу, блін, копірка, а в тої ще якесь плаття не таке, сяке, то коротке, довге, длінне. Ну, воно вам надо, давайте подумаємо, як чиясь сукня, чиєсь бал там, в універі, в школі, чиєсь, я не знаю, історія в інстаграмі, чи тікток, чи що, як він впливає на ваше життя? Що ви отримаєте, ну, що зміниться там після перегляду цього? Нічого. Ви просто заб'єте собі голову лишню інформацію, яка вас не стосується і яка вам не потрібна. Типу, це іноді цим треба займатися. Я не спорю, але коли це переходить всі межі, і крім цього, ну, ви забуваєте про якесь своє власне життя, тому що вам єдине все, що цікаво, це а що вона поїла, якась там моя блогерша, а що вона, які нові труси купила кружевні. Ну, це вже там, де не занадто, що занадто, то не здраво, як то кажуть, і це вже откровенний треш, чесно. Ось. Нам не все має бути під нашим контролем. Ось, я вже десь казала на каналі, що нам не потрібно контролювати все, ми не можемо контролювати все. А якщо ми не можемо щось контролювати, немає сенсу за це паритись. Просто задайте собі питання, типу, от у нас якась є проблема.
От давайте задамо собі питання, що я можу зробити? Чи, верніше так, чи можу я щось зробити, щоб змінити цю ситуацію? Якщо я можу щось змінити, я змінюю цю ситуацію. Я намагаюся змінити. Там, намагаюся вирішити проблему, знайти там якісь там шляхи, все, там, вирішення і так далі. Якщо я не можу нічого з цим зробити, то який сенс мені паритись? Якщо взагалі від того, що я буду паритись, нічого не зміниться. В будь-якому разі нічого не зміниться, парюся чи ні, а так я ще собі зжигаю нервні клітки. Воно вам треба? Я думаю, що не треба. Іноді нам просто треба помовчати в плані, не то, що свою думку залишити при собі, але це в мене з серії, скажу грубо, це, знаєте, не трогай, воно не буде воняти. Оце от з тої серії. Я в деяких моментах краще і промовчу, тому що мене, по-перше, воно мені не надо, я не буду спорити, от щось вступати в полеміку з тими то людьми. І воно мене сильно чіпає, мені є куди витрачати енергію, ніж на ось цих от людей. Воно мені не потрібно. Типу, знову ж я говорю про більшість людей. Якщо це якісь рідні люди, там близькі, то ви теж ви фільтруйте, пожалуйста. Типу, <laughs> ви фільтруйте людей, від яких ви сприймаєте там критику і так далі, і так далі, від яких ви розумієте, що це, ну, і говори, не говори собі, господи. Собака лає, корова йде, от так само. Нам не потрібно, ну, типу, підстраюватися, нам не потрібно намагатися бути, типу, зрозумілою, кращою, гарною, класною для от всіх цих людей. Ну, типу, по-перше, як казала мама моя, я не думала, що всім нравиться. Ну ось, ми ніколи не будемо подобатись всім, і це окей, типу, ну, це просто треба прийняти. По-перше, запитайте себе, чи хочете ви подобатись 100% населення. Я думаю, що ні. Ну, типу, в цьому немає ніякого сенсу. Найголовніше, щоб ви подобалися там собі. Найголовніше, щоб вам було комфортно там з собою, там, з вашими близькими, друзями, сім'єю. Ось. Нам треба, щоб ми були зрозумілими для своїх там оточуючих, типу, для людей, ну, чия думка на нас впливає, типу, чия думка для нас важлива. І то теж там нюансами, там певною мірою там також треба фільтрувати, що де, хто де компетентний, хто ні. Наш спокій, типу, внутрішній, нашу внутрішню гармонію, баланс, оцю от, ми от медитуємо, треба берегти, як я не знаю що.
Тому що насправді, ну, від цього залежить дуже багато нервів, потім, ну, типу, дуже багато, тому що в нас же ж ми неспокійні, ми стресуємо, це нерви, стрес, вся оця от фігня, а на стресі стільки болячок повилазить. Ну, ви себе не представляєте. Буквально все, що угодно може бути виключно через стрес. А якщо ти ще стресуєш із-за якоїсь хрені, якоїсь без, ну, типу, якоїсь річі, яка не несе в собі якогось важливого значення для твого життя, ну, то нахріна, вибачте мене, гробити здоров'я раді там якоїсь оцінки, плаття чи чиєїсь якоїсь лівої подруги, яка вам ніколи не була подругою, просто якась сама по собі дивна. Чи якогось пацана, який теж сам по собі якийсь пришиблений, а ми будемо страдати, тому що ми страдаємо, ми настроєння пострадати. Такого не надо, не надо, так воно не буде, так не працює в цьому світі. Бо крім собі, ну, гірше буде тільки вам. Не буде гірше якійсь подругі, хлопцю, вчителю і так далі. Якщо ви будете сидіти і плакати, і переживати: боже, а що ж це буде, а що ж це не буде, це буде капець. Буде гірше тільки вам, тому що ви про це думаєте. А їм посрать з високої горки. Ось тому, як я кажу, що спокій – це одна з найважливіших речей в нашому, там, скажімо так, житті. І, ну, взагалі ми маємо фільтрувати, що порушує наш спокій, що не дає нам бути в гармонії з самим собою. І намагатися цього позбутися. Якщо це там робота, там поміняти роботу, поговорити там з не викладачем, з там начальником, там, чи з колегами, я не знаю, в кого там які проблеми. Якщо це в стосунках, проговорити це, може розійтися, тому що, ну, якщо щось, людина, там неважливо, там робота забирає вашу енергію, забирає ваш внутрішній спокій, і ви знаходитеся у вічному стресі, це вам не потрібно, це не ваше. Крім проблем з менталкою, там, ментальним здоров'ям, а згодом і, в принципі, зі здоров'ям, вам воно нічого не принесе. От прям вообще нічого. Я не думаю, що вам це треба. Це, по суті, по-моєму, взагалі нікому не треба. Якщо ви розумієте, що якась людина, подія, я не знаю, щось, ну, щось не знаю, от мені не нравиться там кактус, мені не нравиться, стоїть, фу, блін, бісить мене, уберіть його. Убрали кактус, все, вам вже легше. Це ваш внутрішній спокій, тому що ви маєте ставити себе в першу чергу, ну, типу, на перше місце і свій спокій також. Тому що від цього, від вашого внутрішнього спокою залежить, ну, буквально все. Ну, я ж кажу, це нерви, стрес і так далі. Типу, це дуже опасна штучка, яка нікому не треба. От прям вообще нікому не треба. Вот. І якщо ви розумієте, що людина вас тримає, не дає вам бути, там, робота, відпустіть. Ну, типу, я знаю, що це можна легко сказати, але складно виконати, але насправді, типу, це найдієвіше, це єдине, що ви можете зробити, аби досягнути цієї своєї внутрішньої гармонії.
Подумайте, сядьте, випишіть, що робить мене там нервною там, протягом дня, наприклад. Що мене заспокоює, які дії, які люди, типу, що я типу, які, не знаю, фільми, які думки. Ну, продумайте це, ви можете виписати, це навіть буде краще. І тоді вам буде чітко зрозуміло, від чого там, наприклад, я можу відмовитися, і мені вже стане легше. А що робить мене кращою, спокійнішою і якби уравновішенішою, і взагалі більш гармонійною, скажімо так, само собою. Ось. Типу, ми маємо обирати спокій наш внутрішній, тому що, обираючи спокій внутрішній, ми обираємо себе. Типу, ми обираємо своє ментальне і не тільки ментальне здоров'я. Вот. І коли ми відмовимося від усіх факторів, від всіх чинників, які роблять нам стрес, роблять нам нерви і взагалі забирають енергію, спокій і не дають спокійно жити, ну тоді, по-перше, ми досягнемо внутрішньої гармонії, балансу, медитуємо. Вот. І, по-друге, ну, в наше життя почне приходити те, що нам справді треба. Наше життя почне приходити з більшою мірою там ті люди, які нам дають ресурси, там робота краще, я не знаю, там, ну, там, оточення, там, стосунки, не знаю, все це воно працює. Якщо ти від чогось ізбавляєшся, позбуваєшся чогось, то тобі відкривається ну, якби двері до нових людей. Умовно кажучи, ти не можеш загрузити в новий шкаф, там, типу, нові речі в шкаф, поки ти не викинеш старі. Тут так само. Нові люди, нові ці, вони не прийдуть в ваше життя, поки ви не розберетеся зі старими, поки ви не розберетеся з минулими стосунками, які їдять вас. Може, до психолога надо, поки ви не розберетеся з тим кактусом, блін, дебільним, викиньте його нахер. Вибачте, там мені пишуть, викиньте його нахер, купіть там фіалку якусь чи що, що вам нравиться. Робіть те, що вам приносить, що приносить спокій і задоволення вам, вашому внутрішньому ресурсу. Бо, я ж кажу, тільки звільнивши місце, ми там можемо туди щось приставити. Ну як це? Не впихайте, не впихуємо називається. Це теж з тієї самої опери. Поки, ще раз скажу, поки ми не винесемо старий мусор, умовно кажучи, нові речі ми не можемо сюди занести, бо тут мусор, тут нема куди складати. Тут нема місця.